Я люблю свою школу, тому що е, в нас дуже добрі вчителі, е, красиві, гарні, цікава в нас школа.
Саме так характеризує свій навчальний заклад учениця п'ятого класу Катерина Савчук. Дівчинка розповідає, окрім традиційних шкільних уроків, разом із однокласниками та вчителями постійно виїздять на різноманітні екскурсії. Тому ходити у школу за радість.
Ми їздили в Хмельник на дельфінарій. Нам дуже всім сподобалося, дуже було цікаво.
Окрім розважально-пізнавальних занять, учні полюбляють вивчати українську мову та літературу. Любов до цих предметів прищепила, кажуть, улюблена вчителька.
Найбільш мені сподобалась українська мова. Вона навчає нас, як жити, ставитись до людей і любити свою країну.
У нас дуже добра вчителька Антоніна Володимирівна. Вона нам розказує багато цікавого, багато нового про нашу рідну мову.
Воно й не дивно, адже аудиторію, в котрій навчаються п'ятикласники, їхній класний керівник створив власноруч. Атмосфера стародавньої української культури разом із особливим вчительським підходом викликає неабияке бажання поринути з головою у вивчення рідної мови.
Я сію зернини кожній дитині, я бачу в дитині добро, тепло. І впевнена, що з них будуть чесні, добрі, гарні громадяни країни України.
Загалом у п'ятнадцятій школі навчається понад сімсот учнів та вчителює більш як півсотні педагогів. Своїми випускниками славиться не лише на теренах нашої держави, а й далеко за її межами. Усе це, як каже керівництво закладу, результат високої матеріально-технічної бази, розуміння та злагодженої співпраці між педагогічним колективом та учнями.
Чим живе сьогодні школа? Школа, по-перше, забезпечена повністю і електронною технікою, і різними засобами навчання, і матеріально-технічна база з кожним роком все краще і краще. Серед вчителів є кандидати наук, є три пошукачі, які, я думаю, в найближчому майбутньому захистять кандидатські дисертації. Співпрацюємо з різними навчальними закладами.
Нещодавно у школі відремонтували одну з аудиторій. Раніше там проходили уроки з військової підготовки. Зараз же навчаються учні шостого класу. Для повного комфорту, каже їхній класний керівник, не вистачало нових парт, адже старі вже своє віджили. Тому саме у шістдесятий ювілей ЗОШ номер п'ятнадцять потреба у них звелась на нівець.
Олег Григорович Лукашук виріс в сім'ї простих вчителів. І йому не байдужі проблеми освітян і вирішення їх. Він завжди приймає участь у покращенні матеріально-технічної бази дитячих закладів Хмельницького, також загальноосвітніх шкіл. І ось сьогодні в нас виникла така нагода Привітати школу і також зробити подарунок, який Олег Григорович особисто надав школі. Це парти. За цими партами будуть навчатися у майбутньому вчителі, викладачі, випускники цієї школи, які в подальшому прославлять цю школу і наш весь Подільський край.
На сьогодні це є великі кошти, які батькам не під силу. Тому ми дуже вдячні і завжди підтримуємо таких людей, які не байдужі до дітей і до їх долі, і до їх навчання і перебування в школі.
Кошти батьківських на все не вистачає. А це дуже великий вклад для нашої школи, тому що парти були старенькі, діти і одежу псували. А це для нас, я дуже вдячна, ми всі батьки і від імені діток і дітей йому щиро дякуємо.
Ну а для ще більш поглибленого вивчення української літератури нардеп подарував п'ятнадцятій школі Шевченкові «Кобзарі».